Вітаю, шановні глядачі! Я журналіст Андрій Менів, а мою колегу звати Надія Дзінько. Сьогодні ми починаємо новий відеопроєкт, в якому розповідатимемо про основні події місяця.
Ми, журналісти Прикарпатської інформаційної корпорації, реагуємо на запити наших читачів та у форматі телебачення онлайн розповідаємо про головні події, які впливають на долю України та Прикарпаття.
Отже, починаємо. Ключові події січня. Новий 2023 рік для України почався одразу з двох трагічних новин. Суботнього дня, 14 січня, російська ракета вдарила по житловій багатоповерхівці в Дніпрі. Росіяни використали вбивчу Х-22, яку спроектували ще у Радянському Союзі для знищення морських угрупувань та авіаносних груп.
Загинули 46 мирних мешканців, які у вихідний день перебували вдома або проходили повз. Ще 84 людини отримали поранення. У лікарнях міста залишаються щонайменше 18 постраждалих. Троє перебувають у важкому стані, серед них 9-річна дівчинка. Тим часом у багатоповерхівці вже відновили електропостачання й дали воду та тепло в 16 під'їздах, а в 13 мешканці вже мають газ. Ще три під'їзди чекають на висновки експертів. У найближчі дні буде визначено, які квартири можливо відбудувати, а які потребуватимуть демонтажу. Таких, кажуть у мерії, не менше сотні.
Атака на будинок у Дніпрі стала найбільшою за півроку, пов'язаною із загибеллю цивільних. Досі 11 людей вважаються зниклими безвісти внаслідок цинічного удару рашистів.
Ранок 18 січня також сколихнув усю країну. У Броварах гелікоптер ДСНС із вищим керівництвом Міністерства внутрішніх справ України на чолі з міністром Денисом Монастирським впав на дитячий садочок саме у той час, коли батьки приводили своїх дітей. На момент катастрофи у садочку «Джерельце» перебувало 78 дітей та 30 працівників. Вихователі, швидко не гаючи ані хвилини, вивели дітей на подвір'я, ставши справжніми янголами-охоронцями для десятків родин.
Катастрофа у Броварах забрала життя 14 невинних людей, серед яких одна дитина. У гелікоптері перебували 10 людей. Попрощалися із загиблими 21 січня. В українському домі їх провели в останню путь родичі та друзі. Загиблих керівників Міністерства внутрішніх справ поховали на Байковому кладовищі. У той же час травмувань різних ступенів тяжкості зазнали 25 киян, з них 11 дітей. Частину потерпілих вже відправили на лікування за кордон.
Наразі триває слідство щодо трагедії. У Службі безпеки України називають три основні версії падіння гелікоптера: порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера, умисні дії щодо знищення транспортного засобу.
Вічна пам'ять загиблим в цих жахливих катастрофах. У січні українці спостерігали одразу за двома гучними скандалами. Перший з них пов'язаний із Міністерством оборони України. Надю, ти давно була в магазині чи на базарі? Чи слідкувала за цінами на яйця, хліб або курячі стегна?
Якраз вчора була на базарі і зауважу, що купила яйця втричі дешевше, ніж Міністерство оборони.
За інформацією деяких видань, оборонне відомство начебто купило яйця по 17 гривень за штуку, у той час, як роздрібна ціна в магазинах зараз близько 7 гривень за штуку розміру XL. Скажімо, картоплю Міноборони придбало по 22 гривні за кілограм. При цьому роздрібна ціна в магазині становить 8-9 гривень. А куряче стегно замовили по 120 гривень за кілограм, а в магазині воно коштує близько 80 гривень.
Однак міністр оборони Олексій Резніков назвав такі цифри маячнею та штучною атакою з метою маніпуляції. Так він запевняє, що завищені ціни насправді виявилися звичайною помилкою. Мовляв, журналісти, які публікували інформацію щодо цін, порівнювали їх, наприклад, з десятком яєць або пляшкою чи банкою іншого продукту. Виявилося, що ціна була вказана не за штуку, а за кілограм продукту.
Як все було насправді, мають з'ясувати у Верховній Раді в Комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки. До речі, днями Олексій Резніков наче на випередки пообіцяв реформувати систему забезпечення ЗСУ. Побачимо, чим закінчиться цей гучний скандал.
Ще один скандал стосувався вже Міністерства розвитку територій і громад. Виконуючого обов'язки міністра інфраструктури Василя Лозинського спіймали на хабарі в 400 тисяч доларів. Прем'єр-міністр відреагував негайно, в той же день звільнив Лозинського, а суд відправив його під цілодобовий домашній арешт.
А сам президент Володимир Зеленський анонсував тиждень рішень. Знайшлося чимало людей при владі, пов'язаних із різними корупційними скандалами. Отже, на цю мить президент звільнив заступника голови Офісу президента України Кирила Тимошенка, заступника генпрокурора Олексія Симоненка, заступників міністрів громад і територій Івана Лукерю і В'ячеслава Негоду, заступника міністра соціальної політики Віталія Музиченка. З тих чи інших причин звільнили також 5 керівників обласних державних адміністрацій: Київської Олексія Кулебу, Дніпропетровської Валентина Резніченка, Запорізької Олександра Старуха, Сумської Дмитра Живицького та Херсонської Ярослава Янушевича.
Були й ті, хто відзначився скандалами, пов'язаними із відпочинком у час війни. Наприклад, народний депутат від партії «Слуга народу» Микола Тищенко, який шукав українську громаду у Таїланді, та заступник генпрокурора Олексій Симоненко, що відпочивав у Італії.
Поки що це не всі кадрові новини від президента, але такі рішення відверто не прикрашають Україну на міжнародному рівні. І до справ військових. Під час нещодавньої зустрічі на авіабазі «Рамштайн» країни-партнери обговорили передачу Україні німецьких танків «Леопард-2». Єдиною країною, що не підтримала цю пропозицію, стала Німеччина. Це спровокувало акції протесту під Бундестагом. Її гасло «Звільніть леопардів» швидко вийшло за межі Німеччини.
У мережі швидко поширився флешмоб із хештегом #FreeTheLeopards. Люди публікували селфі у леопардовому одязі. До акції приєдналися сотні українців, зокрема зірок шоу-бізнесу, а також працівниці Укрзалізниці, міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. На зображенні він у леопардовому піджаку тисне на кнопку із підписом «Випускаємо леопардів».
Зазначимо, що такий широкий розголос не залишився без відповіді. 25 січня канцлер Німеччини Олаф Шольц офіційно ухвалив рішення про постачання в Україну бойових танків. Йдеться щонайменше про одну роту «Леопард-2». Щоправда, насторожують терміни – травень місяць. Тим часом Німеччина розблокувала процес передачі Україні танків, що належать іншим державам, таким як Польща, Франція, країни Скандинавії. Своєю чергою, США погодили постачання для України бойових танків «Абрамс».
Андрію, а які ти подарунки робиш своїй дружині та й взагалі до чого ти готовий заради подарунку?
Ти знаєш, я б назвав всі свої подарунки практичними.
А от очільник патрульної поліції Львівської області Роман Пилипенко втратив роботу через не зовсім практичний подарунок. Чоловік подарував коханій Василині Софранюк перепустки на проїзд автомобілем у пішохідну зону на площі Ринок у Львові.
До речі, кілька слів про Василину Софранюк. Таке прізвище щасливої власниці перепустки. Вона є помічницею депутата Львівської обласної ради від фракції «Європейська солідарність» Андрія Думи, а також панянка обіймає посаду головного спеціаліста відділу гуманітарної політики та міжнародного співробітництва в апараті Львівської облради. На відео жінка стрибала від радощів, адже отримала дозвіл на вільний проїзд центром Львова на своєму «Мерседесі», вартість якого щонайменше 20 тисяч доларів. На додачу Софранюк виклала відео в мережу. Після того, як пара стала відомою на весь інтернет, Пилипенка відсторонили від виконання службових обов'язків. Наразі триває службове розслідування.
Як розповіла керівниця Львівського комунального підприємства «Ратуша Сервіс» Ірина Тихоліс, червоні перепустки такого типу втратили чинність в березні 2021 року і їх замінили новими взірцями на коричневі.
Ситуація набула галасу в мережі. Люди не втомлюються жартувати з цієї теми.
Оксані чоловік подарив на день народження перепустку на площу Ринок, а ти мені того діамантів не любиш.
Ти ж то ж площа Ринок попереду.
І до новин культурного фронту. Рік розпочали із важливої прем'єри – історичної драми «Щедрик». Події картини розгортаються в Івано-Франківську, тодішньому Станіславові, починаючи з кінця 1938 року.
Але цікаво те, що хоч події розгортаються у Станіславові, місць для зйомок у нинішньому Франківську знімальна група «Щедрика» не знайшла. А все тому, що на старовинних вулицях з історичними будинками майже відсутні старі вікна та двері. Натомість засилля рекламних вивісок та кондиціонерів. Відтак стрічку знімали здебільшого у столичному павільйоні.
Попри те, стрічка отримує сотні схвальних відгуків від глядачів. Регулярні аншлаги в кінотеатрах країни принесли майже 6,5 мільйонів гривень, частина яких піде на ЗСУ.
І це ще не кінець, адже прокат триває. І я, як автор рубрики «Ретро Івано-Франківськ», обов'язково рекомендую для перегляду фільм «Щедрик», щоб переконатися в актуальності українського кіно.
Це поки всі новини січня, що пропонує наша редакція ПІК. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш YouTube канал та підтримайте нас лайком. До зустрічі наступного місяця. А ми нагадаємо, з вами були журналісти ПІК Андрій Менів та Надія Дзюнько.
Ми тримаємо руку на пульсі усіх новин Прикарпаття та України. Бережіть себе!